Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас знову рубрика «Сімейка Адамсів» і ваше запитання. Я, на жаль, ім'я не можу бачити, але єдине, що я бачу, <laughs> ваше запитання. І так, доброго вечора. Дуже цікаво, кліматична зброя і сімейка пов'язане. Е, і ще таке відчуття, що вони між собою граються. Ну, у них якась гра, а Раша постійний учасник, їх, їхній виконавець. Давайте будемо туди дивитися по порядку. І так, е, я, дивіться, зараз я ще виписала, що таке кліматична зброя. Це для тих, хто не знає. Е, гіпотетична зброя масового ураження і руйнування економіки окремо взятої країни або групи країн, що використовує як вражаючий фактор штучний вплив на природні ресурси, породу і клімат окремо взятої території, країни, держави, материка, континенту. Як механізм пуску можуть бути використані різні технології і засоби, штучно створені техногенні катастрофи, що тягнуть за собою екологічні катастрофи і як наслідок створюють економічні проблеми, кризи. Я відверто вам скажу, чудове запитання. По моїм відчуттям, так, вони пов'язані, сімейка Адамсів і ця кліматична зброя. Ось, а, зараз будемо дивитися. Угу. Бачите, це в нас паж, паж монет. Паж монет вже нам говорить про те, що вагомість дуже важлива частина, ось ця кліматична е, входить, не тільки кліматична входить в цю сім'ю, що це, ця кліматична зброя, е, що входить, ну, входить саме як зброя проти людства. Ось так я це зараз зрозуміла. Зараз будемо дивитися. І так, давайте, як пов'язані кліматична зброя і сімейка? Хто перший раз, сімейка – це є а, міровоє правітєльство. І так, як вони пов'язані? Кров'ю. Ой, владою, кров'ю, владою, і я ще так скажу, контролюванням.
Контролюванням населення, обмеженням населення. Ось ця карта говорить про обмеженість. Бачите, як пов'язана все, що я сказала, я вже повторювати не буду. Ось, чим пов'язана сімейка з кліматичною цією зброєю. Тобто це їхня, я так розумію, це їхній витвір, це їхня зброя проти людства. Ось так. Ось так я це помітила. І так. Як можуть вони гратися між собою? Кліматична зброя і сімейка, якщо воно одне і те ж саме? Ні, вони не граються. Чому граються? Це не є гра. Дивіться. Натворили, так? Але не хочуть, вони не хочуть бачити, що вони е, щось погане роблять. Вони цього не бачать. М-м. На жаль, на жаль, на жаль, на наш, на превеликий жаль, вони цього не бачать. Вони собі щось витворили і пішли. Вони живуть в своєму світі. Ось по цій карті вже видно, їх світ не цікавить. Вони думають, вони можуть все контролювати. І їх нічого не касається. Бачите, ось, ось вони йдуть своєю дорогою, їх нічого не касається. Но там, де вони пройшли, там е, розруха, там е, все. Е, ті, ті люди, які, дивіться, вони не причеплені ні, е, ні до чого. Вони ні до чого не причеплені. Воно, вони можуть через те, що в них є статки, беруть своїх питомців, хто до них відноситься, і можуть перебува... пересуватися, куди вони хочуть. Ось. Але люди, які ми, прості люди, ми не можемо так пересуватися, як вони. Ось дивіться, у нас війна, і люди не можуть просто так взяти собі і поїхати кудись. В них немає коштів. Можуть переїхати тільки ті, хто кошти є. А хто хоче бути іждівенцем? Ось бачите, вони ніби абстрагувалися від світу, їх то не цікавить. Бачите, ну от щось у мене йде, ось так воно йде. Вони ніби не, не розуміють, а, що, що, ну, як, ну як не розуміють? Вони розуміють, але вони, ну, ні з міра сього. Вони себе, по-перше, вважають голубою кров'ю. Ми вже про це говорили. Ось. Так. Е, в них якась гра, а Рашка постійний учасник. От гра, да, да, це є гра в них. Верніше, загралися, будемо так казати. Вони себе возомніли, що вони можуть щось робити, що вони е, мають вплив, що вони тут ватажки і тому подібне. Розумієте, це, е, ви знаєте, хтось з вас е, дав таке Такий коментар. А що ми не можемо? Ми що, не можемо їх зняти? Ми що, не можемо їх побороти? Та ми з своїм президентом справитись не можемо. У нас бельмо на оці, як ми тільки президента і Арестовича бачимо. Як ми можемо бачити мірове правітєльство? Ну, ну, ну ви знаєте, оце, оце це, це взагалі смішно. І так, давайте. Ще в, в кінці подивимося. А Раша постійний учасник їхніх виконавець. А, давайте так, давайте так, так і подивимося. Яку, ну, ми дивилися вже, в принципі. Да, виконавець. Да, виконавець. Публічний виконавець. Да, їхніх забаганок. Але не тільки Рашка. Тут їх багато є таких, як вони. Це е, ті країни, які живуть на низьких вібраціях. Я так можу сказати. От бачите, тут їх сім. Рашка одна складова е, з цих е, країн. Ось. А, ви знаєте, в мене є одна така своя особиста думка, що всі країни, які на низьких вібраціях. А, це по-перше. По-друге, дуже релігійні, дуже релігійні країни. Це теж низькі вібрації, щоб ви це розуміли. А, це і Індія, це і... Тому що ви вже питали, чому не скорочують Індію, чому не скорочують Китай. Це все низькочастотні країни. Вони не несуть а, світло у суспільство. Техногенність – це не є світло, щоб ви розуміли, тут ви повинні розрізняти. Електроніка і це все, це все низькочастотне, це все тільки усугубляє наше життя. Ось. Переходимо тепер до м, цих країн. Ось тут показано, що є їх, вони командують, сімейка, так, і є таких сім країн. Ну, мені показало сім, можливо, їх і десять країн, можливо, їх більше, але основних їхніх виконавців – це сім країн. І ось тут можна подивитися, ось тут чомусь мені йде Іспанія. Бачите, на Віслюкові чомусь Іспанія. Тут теж якась запальна країна. Вітряки, дракон. В принципі, ви знаєте, можна, це може бути і Греція, наприклад. Я так собі, ну, я зараз, можливо, вам, ось подивіться, можливо, вам якась країна тут і впишеться. Або це Іспанія.
Ось, ну я, е, я, як я це? Це низькочастотні країни. Це там, де бідність велика, там, де релігійність велика. Ось, е, це, ну, в першу чергу, це ці е, всі країни, які обрізані, на мій погляд. Тому що ми вже це розбирали, що коли проходить цей обрізання, е, ритуал, скажімо так, е, людина стає солдатом. Людина не, ну як сказати, у неї щось в мозгу переключається, і вона стає підвладна. Ось вони керують цим. До речі, оці всі кактусалізації, оці всі, як називають оце, така рідина оця, що всі поштрикалися. Ну, багато хто, особливо європейські країни. Ось, це все вплив на населення. Їм не потрібно багато людей. Ось. І Рашка одна з них. Так. Я думаю, що це і Китай, що це і Індія, що це і е, Іран. Ось, ну, які ще там є. Гадати зараз не будемо. Ось такий розклад. Тепер дивіться, знову випадає це, ця карта. Що вона може значити? Ви розумієте, дивіться, як я зараз побачила. От подивилася в ці зелені очі, і мені, ви знаєте, дивіться, нам, українцям, що нам потрібно? Ось чомусь український такий шевченківський пейзаж, мені так здається. Нам багато не треба. Дайте нам спокій. Дайте нам спокій, дайте нам нашу землю, і ми побудуємо тут. А дивіться, які, ну от хіба це не рай за спиною там? Це є самий натуральний рай, мої дорогенькі. Нам більшого не треба. Дайте нам землю назад. Ідіть, тварі, з нашої землі. І всі лишіть нас у спокою. Ви знаєте, не буду більше робити це. Запитати. Да. А вони хочуть обмежити. Це обмеження, залякати, е, обмежити, блокувати, е, страхати, залякувати. Оці негативні, їм потрібні негативні емоції. А Україна несе позитивні емоції. Єдине, от релігія дуже нас, повірте мені, якщо б більше українців відійшли від усіх релігій, поменше було би релігійних людей, а було би в Україні набагато краще. Це не моя думка.
Давайте запитаємо. Давайте запитаємо. Давайте запитаємо. Бачите, релігію нас обмежують. Це вплив. Релігія – це вплив на нас. І нас е, страхають, Боженька прийде, накарає. Да-да-да, поки що карає тільки українців. Українці такі винні, що вже так закарав цих бідних українців. Ну, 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 бо вони не ходили зранку до ночі молитися до церкви. От того він їх і накарав, бо вони такі були безбожники. А русські не були безбожники, їх Боженька не карає. Розумієте? Оце, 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 оце. Давайте так, зараз я сформулюю питання. Через те, що я не можу робити паузу на відео, то, вибачайте, прийдеться почекати. І так, сформулюю питання, зберу свої думки. А, якщо б українці, так, припустимо, гіпотетично, українці, ну, ну хоча б, ну хоча б, я не знаю, трохи більше, давайте десять відсотків, двадцять відсотків більше. Якщо, якщо би більша половина населення відійшла від релігії і вірила в самого себе, в душу, так, в свою есенцію, як би змінилася Україна? Давайте так. Рай. Рай. Прекрасний рай. Прекрасний рай. І контролювати вони би нас не змогли. Ви бачите, дивіться. Ось вам і рай. Вони би тільки могли бачити, ось сімейка, тільки могла би спостерігати, як ми живемо. А ми живемо шикарно. Ось вам і є відповідь на запитання. Якби українці більше займалися собою, бачите, більше любові би появилося. Концентрація любові була би більше в Україні. Мрії здійснювалися. Ми б жили в казці, мої дорогенькі. І за нами би весь світ спостерігав. Ось так, мої дорогі. Але я ні до кого, нікого, ні до кого, ні, ні до чого не закликаю. Кожний вибирає свій шлях. Ви повинні розуміти, ми повинні акцептувати, тобто е, бути толерантними до інших. Тобто, ви любите президента? Будь ласка. Ви любите Бога? Будь ласка. Але не забувайте себе, повірте мені, що людина є номер один, тобто ваша есенція, вона не смертельна, верніше, вона вічна. От. Гаразд, не будемо більше. Мої дорогенькі, до речі, дуже, я сама, ось, бачите, я ж сама багато чого не знаю, але ось таро нам показує, відкриває нам багато чого цікавого. Мої дорогенькі, задавайте далі питання, будемо надалі розбирати ем, ці теми. А далі буде тільки цікавіше, як Ірина Клевер каже. На все добре, мої любі. До побачення. Мирної ночі.